Вивозять листя, гілля та інше сміття, яке винесли з могил люди після прибирань. У Кропивницькому наводять лад на кладовищах перед Великоднем та поминальними днями. Усього в місті 18 цвинтарів, половина з них діючі, каже завідувач кладовищ комунального підприємства «Ритуальна служба» Василь Павленко.
Ажіотаж місяць до поминальної неділі, оце ажіотаж. Потім уже якось менше. Багато людей приходить на кладовище, техніка не може пройти, задержки за цього. Питаємося якомога більше зробити. Ми виходимо трошки пораньше на роботу, будемо так казати, поки ще не приїжджають ті могилки вбирати.
Каже, прибирати складніше, коли люди залишають сміття між могилами.
Надо цілий день, щоб з проходу винести на проїжджу частину дороги і оттуда вже погрузити в якийсь транспорт. Є у нас такі, що свою могилку вбрали, а положили на чужу могилку. Хай вона там, нема там пам'ятника, може там тільки холмик. Ну а все одно то могила, треба якесь почуття мати, а туди злажують і хто перший туди положить сміття, і всі останні будуть туди носити.
Порахував, щодня вивозять з кладовищ 8 вантажівок сміття.
Це обов'язок, щоб могили рідних наших були упорядковані. Дивлюся, що сміття отак і ну, сподіваюся, що до свят це все вивезеться.
Заборони немає, але просять не нести на могили пластикові вінки та квіти, говорить завідувач кладовищ.
Людина ж сама розуміє, що цей пластик, він розпадається там 200 років, може й більше. Вітер їх розносить, його принципово важче прибрати.
Я принципово вже декілька років не несу сюди штучні квіти. Чи вирощені, а якщо я йду на кладовище і в мене вже вдома, наприклад, там тюльпани відцвіли, там бузок і так далі, я купую квіти живі і несу тільки живі квіти. Я не вважаю, що це і забруднює, ну, екологія наша не така вже зараз, понятно, і взагалі завжди була проблемна.
За даними кандидата сільськогосподарських наук Миколи Ковальова, розкладається пластик до 500 років.
При спалюванні штучні квіти забруднюють атмосферу, виділяються небезпечні отруйні речовини, ті ж самі важкі метали. В більшості випадків вони є канцерогенні, тобто потрапляння, наприклад, в дихальну систему для більшості людей вони можуть викликати певні отруєння, захворювання і все інше. Вплоть до того, що до розвитку ракових патологій. При захороненні в першу чергу відбувається забруднення ґрунту, потім після того, як відбувається частковий розпад цих елементів, всі ці елементи потрапляють в підґрунтові води, потім, звичайно, потрапляють в питні води.
У Кропивницькому немає заборон щодо використання на кладовищах штучних квітів чи їх продажу. Поки документи для ухвалення такого рішення міська рада не розробляє. Таку інформацію Суспільному надав керівник прес-служби Сергій Якунін. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.